Будь мені кимось, будь мені, як тільки не
Він шукав її довго, в очах незнайомих людей, в променях сонця, коли прокидався день. Він шукав її у темних глибинах морських, в старовинних книжках та у скверах міських. Він шукав її біля розлогих кремезних дерев, у лісах, де звір тебе вполює та роздере, там, де ніхто не чує, скільки не голоси. Він шукав її, де рими та голоси, і у цьому натхненні пнувся він до гори, незважаючи, що попереду гори, а чи горби. Він шукав, де помирають ріки та понівечені мости, і безсонними ночами часто шепотів «Прости». Він шукав її, де польові квіти, де шумить вода, він шукав правду, але в кожного правда своя.